10 днів поспіль, починаючи від Великодня, в Києві звучить музика. Особлива, пасхальна. Шоста міжнародна пасхальна асамблея розпочалася в Успенському соборі Києво-Печерської лаври великодніми антифонами. Антифонний спів – це коли два хори ніби ведуть діалог. Цей прийом використовували в давньогрецькій трагедії та давньоєврейському богослужінні, а в IV столітті від Різдва Христового введено в Антіохії християнську службу Божу.
Пасхальна асамблея – один із найкращих подарунків Української православної церкви народу України вітчизняній культурі. Вінок шедеврів хорового мистецтва у найкращому виконанні колективів із різних куточків світу.
Під склепінням величних храмів та на сцені музичних закладів найкращі українські хорові колективи, а всі піснеспіви во славу Божу.
Можливо, нам не вдалося залучити стільки багато країн, як минулі пасхальні асамблеї. Хочу сказати, що на п'ятій минулій брали участь 10 країн. А цього року у нас беруть участь всього німецьке посольство нам надало допомогу, тому що 300 років від дня народження видатного реформатора Глюка.
300-річчя Глюка, 200-річчя Тараса Шевченка, 170-річчя Римського-Корсакова, 130-річчя Гречанінова, 125-річчя Ревуцького. Всі вагомі ювілеї відзначили концертами Пасхальної асамблеї. А до свого 95-го дня народження Національна капела «Думка» взяла високу ноту в трапезному храмі Лаври. Найвідоміший нині сучасний хоровий композитор України Леся Дичко назвала цей концерт в храмі історичною подією.
Подивіться, яка широка палітра у нашої думки. Вона співає і, в першу чергу, капелу. Я вважаю, що це основа для кожного хору. Причому це і патріотично, бо Україна завжди славилась своїм хоровим співом без акомпанемента.
Непересічна музична подія – хоровий діалог студентських хорів Одеської музичної академії імені Нежданової та Київської імені Чайковського.
Так як Київська консерваторія, Київ приймають гостей з Одеси, їм запропонували більшу частину концерту показати твори, які вони хочуть. Це будуть і твори духовного змісту, і твори на слова Тараса Григоровича Шевченка. Київська консерваторія представить двох студентів, два студенти будуть диригувати хором Київської консерваторії, виконають Воскресенський канон Веделя і Велике славослов'я Струмського. А після того, я думаю, що це дуже цікаво, два хори спільно, об'єднаними хорами, разом з студентським оркестром виконають кантату Левка Ревуцького на слова Шевченка «Хустина».
Торік як Одеська, так і Київські консерваторії зустріли своє сторіччя. Їх заснували 1913 року. Київський ректор пожартував, що Одеська все ж таки на один місяць старша.
Саме Володимиру Рожку належить ідея Міжнародної пасхальної асамблеї. За заслуги перед українською культурою та Українською православною церквою ректор Національної музичної академії імені Петра Чайковського нагородили високою духовною нагородою. Завершилася пасхальна музична десятиденка реквіємом Моцарта. Попри сумну музику, сподівається, що сьома міжнародна пасхальна асамблея розпочнеться наступного року, як завжди, на другий день Великодня. Воістину, це світле свято музики.